В Україні триває вступна кампанія до закладів фахової передвищої освіти. Один із найавторитетніших у нашому місті – Кам'янський фаховий медичний коледж. Заснований ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, він один із найстаріших закладів медичної освіти регіону. Пройшов шлях від технікуму до сучасного навчального осередку з понад тисячею студентів. Як живе коледж сьогодні, дивіться у нашому сюжеті. У Кам'янському фаховому медичному коледжі майбутніх медиків навчають не лише азам професії, а й формують лідерів, новаторів і людей, здатних діяти в найскладніших умовах. Особливу увагу приділяють практичній підготовці, симуляційні кабінети, сучасне обладнання та активні методики навчання. Усе для того, аби студенти могли здобути реальні навички ще до першої зустрічі з пацієнтом.
Перш за все, у нас заняття практичні проводяться очно. Для цього у нас є безпечне освітнє середовище. В коледжі у нас проводяться практичні тренінги. Це є нашою родзинкою, тому що це проводиться систематично, це проводиться планово і це допомагає студентам на такому неформальному рівні вдосконалити свої практичні навички, які студенти отримали на практичних заняттях. Наші випускники мають практично забезпечене перше робоче місце. Наших випускників запрошують на роботу після того, як побачать їх на практиці.
Медсестри – це основа будь-якої системи охорони здоров'я. Вони виконують призначення лікарів і щодня надають пацієнтам турботу, підтримку та високопрофесійний догляд. Саме тому критично важлива якісна підготовка вже з перших етапів. Циклова комісія сестринської справи навчає точності, увазі і відповідальності.
Навчання починається з вивчення анатомії, фізіології, основ медсестринства, догляду за пацієнтами. Студенти наші, як правило, вивчають правильно мити руки, обробляти рани, вимірювати артеріальний тиск, надавати першу допомогу при невідкладних станах. Це може здаватися простим, але саме ці навички рятують життя і вимагають бездоганної точності виконання. Сучасна медична сестра чи медбрат має володіти такими якостями, як людяність, терпіння, відповідальність, співчуття, вміння слухати і, звісно, уважність до деталей, бо помилки, на жаль, можуть коштувати життя.
Стоматологічне відділення коледжу єдине на Дніпропетровщині, де готують зубних техніків. Сучасна програма, практичні воркшопи з провідними фахівцями галузі, перемоги на конкурсах – усе це про Кам'янський медичний фаховий коледж.
У різні роки на всеукраїнських конкурсах фахової майстерності студентів за освітньо-професійною програмою «Стоматологія ортопедична» здобувачі освіти були переможцями в номінаціях «Знімне», «Незнімне» та «Бюгельне протезування». Вступники мають можливість вже під час профорієнтаційних заходів відчути себе справжніми зубними техніками, спробувати моделювання зуба та виготовлення гіпсової моделі.
Наших випускників охоче запрошують на роботу в найкращі зуботехнічні лабораторії України та за кордону.
Найбільше я ціную те, що тут до студентів ставляться як до майбутніх професіоналів, зубних техніків. Викладачі завжди підтримують, допомагають і мотивують розвиватися.
Вирішив вступити сюди, тому що багато асортимент, тому що можуть навчити очно, що ведеться очна форма навчання. На практичних знаннях мені подобається, що е, вчителя допомагають тобі, якщо ти щось не розумієш, що вони тебе не, не критикують за твої помилки. Також у нас часто проводяться майстер-класи, е, також проводяться по зуботехнічному ну, направленні. Ми робили із глини, ми виліпляли зуби, вирізали ну, спеціальними інструментами.
Позааудиторне життя студентів коледжу не менш насичене. Волонтерство, просвітництво, інтелектуальні ігри, соціальні проєкти тут виховують і професіоналів, і громадян. Щоб випускники коледжу були не лише кваліфікованими, а й соціально відповідальними та ініціативними.
Основні напрямки включають просвітницькі проекти «Стоп гіпертонія», професія медична сестра, ментальне здоров'я. Таких проєктів багато. Проєкт «Студент студенту» передбачає допомога студентам першого курсу адаптуватися до життя в коледжі. В межах проєкту «Престиж професії медичного працівника» ми співпрацюємо з випускниками закладу, нашого закладу. Саме асоціація випускників скеровує діяльність наших випускників. Ми знаємо, де працюють, чим займаються. І випускники приходять до нас, діляться своїми враженнями. Це і бойові медикині, це і представники закладів охорони здоров'я, які розповідають, в чому ж є престиж професії.
Цей рік був дуже насиченим для мене та цікавим, з різними складними медичними дисциплінами, які згартували нас. Ми з нашим волонтерським загоном «Милосердя» ходимо в волонтерський центр, допомагаємо плести сітки, робити окопні свічки. Пам'ятаю, як я був статистом на станції екстреної швидкої медичної допомоги, і поради від професіоналів на тренінгах з тактичної медицини та невідкладних станів стали для мене корисними, бо під час проходження практики у лікарні я зрозумів цінність медицини і зрозумів, що це моє покликання.
Серед студентів медичного коледжу чимало талановитої молоді, яка не лише навчається, а й вже працює у сфері охорони здоров'я, впевнено обираючи професійний шлях. Віка Кошева – одна з таких, студентка бакалаврату, переможниця конкурсу «Кращий за фахом», а також медсестра клініки «Медикум». Вона щодня доводить, медсестринство – це не просто професія, а справжнє покликання.
Коли я вперше потрапила на практику, я побачила, як медична сестра своїми вмілими руками, своїм теплим словом повертає пацієнту віру в одужання. Я зрозуміла, ось воно моє покликання. У медсестринстві унікальне поєднання професійної майстерності, людяності, і саме це мене щодня захоплює. Це справжній життєвий квест, насправді це ідеальне поєднання теорії, яку вивчаю в коледжі, знаходить своє застосування в практиці. А робочі ситуації вони допомагають краще засвоювати вивчений матеріал.
А ось яким бачить свій шлях у медицині випускник коледжу Андрій Козак, лідер наукового сектору студентського самоврядування.
Ця робота змінила моє бачення в медицині. На науковій конференції я розповідав про інноваційні засоби захисту медпрацівників в екстрених ситуаціях. Працюючи над цією темою, я аналізував досвід медиків і зрозумів, наскільки важливі для нас не лише технічні засоби захисту, але й психологічна готовність діяти в стресових умовах. Я вдячний нашим викладачам-клініцистам. Вони зробили великий вклад. Вони давали нам тренінги, майстер-класи. Можливо, колись і я розроблю методику, як змінить підходи до лікування і врятує тисячі життів.
Випускниця коледжу Софія Сидоренко обрала фельдшерську справу і вже на варті людського здоров'я.
З дитинства мене захоплювала ідея рятувати життя. Бо коли бачиш вдячні очі людини, якій ти допоміг у критичний момент, це неймовірне відчуття. Фельдшер – фахівці першої лінії допомоги, і саме ця миттєва відповідальність за людське життя мене заворожує. Коли по-справжньому любиш свою справу, навчання перетворюється з рутини на справжню пригоду. Навіть безсонні ночі над анатомією приносять задоволення. Величезна подяка нашому коледжу. Сучасні тренажери, манекени та практичні заняття дозволили відчути себе справжнім фахівцем ще до зустрічі з реальними пацієнтами. А наші викладачі, вони не просто навчали, вони вкладали свою душу.
У коледжі триває вступна кампанія. Майбутні студенти мають змогу обрати одну з кількох освітньо-професійних програм.
В коледжі проводиться потужна профорієнтаційна робота. Протягом року ми проводимо індивідуальні зустрічі з батьками та вступниками для того, щоб допомогти визначитись майбутнім вступникам з професією. Також у нас проводяться дні відкритих дверей, на яких мають можливість відвідати майстер-класи та отримати всю необхідну інформацію по етапах вступної кампанії. Кам'янський фаховий медичний коледж можна вступити на основі дев'яти класів, одинадцяти класів, а також випускники медичних коледжів та училищ для отримання вищої освіти бакалавра медсестринства. Ми запрошуємо на навчання за такими спеціальностями: акушерська справа, сестринська справа, лікувальна справа, стоматологія ортопедична. До речі, Кам'янський фаховий медичний коледж – єдиний медичний коледж Дніпропетровської області, який готує зубних техніків. Прийом документів розпочинається з першого липня.
Майбутнє української медицини народжується в таких коледжах. Тут навчають не просто надавати допомогу, а не боятися брати на себе відповідальність за людське життя.
Не бійтеся труднощів, любіть медицину всім серцем, вчіться, не зупиняйтесь на досягнутому. Кожен день у медицині – це нова сторінка знань і можливість змінити чиєсь життя на краще.
Шукайте в медицині власний шлях, навчайтеся в медичному коледжі, вдосконалюйте практичні навички, не бійтеся експериментувати. Тільки так можна знайти самого себе і стежку в медицині.
Хапайтесь за кожну можливість практики, ніби, ніби від цього залежить чиєсь життя, бо одного дня так і буде.